Да, Ярослав Іванович, я змушений процитувати мера Києва.
Я це бачу.
Ніхто не може зазирнути в завтрашній день сьогодні, тому мені важко сказати, що буде на цьому тижні. Ми живемо в дуже такий складний час, тому цей тиждень ще триває, Ярослав Іванович. Давайте разом дочекаємось.
Я б сказав, що телевізор, холодильник може перемогти і телевізор. От. <laughs> Як то кажуть. Направду, я вважаю, що це трошки смішно, але я думаю, не, не, не стільки смішно з фрази Віталія Володимировича Кличка, да, яка стала вже мемом, да, такою класикою, знову ж таки, як з того, що нардепи дозволяють собі користуватись такою лексикою під час засідання.
Мемом. Ну, цирк поїхав, а клоуни залишились, розумієш? І це ж про серйозне питання. Железняк, народний депутат, запитав, чи коли вони збираються затверджувати програму діяльності уряду, тому що там був визначений термін, і він вже закінчувався.
Не може бути. Вони його просрочили.
Так. І тому він спитав, а коли ж ми будемо розглядати?
Ніколи такого не було.
Вже термін виходить, а цього тижня немає продовження пленарних засідань.
Угу.
І Корнієнко йому каже, та, ми не можемо заглянути в завтрашній день, Ярослав Іванович.